Мене звати Наталія Сметанко, в ефірі Радіо Майдан. Сьогодні будемо говорити про книгу «Сила життя», яка присвячена героям, воїнам АТО і яка була нещодавно презентована в обласному центрі. Гості нашої програми, якщо можна так сказати, співавтори видання, можна сказати. Анна Колєва, координатор Центру медико-психологічної реабілітації «Компас» на базі Кіровоградського обласного госпіталю для ветеранів війни. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вікторія Семененко, журналіст, піар-менеджер і журналіст Жанна Петрович.
Доброго вечора.
Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім. Будь ласка, телефонуйте і беріть участь у нашій програмі. Презентація відбулася не так давно, на тому тижні. Розкажіть, будь ласка, як вона проходила?
Презентацію ми вирішили зробити на базі Кіровоградського обласного госпіталю для ветеранів війни, куди й запросили всіх учасників проекту, які змогли бути на презентації, всіх наших партнерів, друзів, всіх бажаючих волонтерів, всіх, хто е, працює в темі допомоги учасникам АТО, тому що наша велика думка і історії наших героїв це підтверджують, що повернутися до мирного життя кожній людині допомагає щось своє, щось окремо, щось індивідуальне. І ці дванадцять історій, вони всі різні. Кожний учасник АТО розповідає про те, що йому допомогло і за рахунок чого він зміг себе реалізувати вже після участі у бойових діях.
Які взагалі емоції от були під час презентації? Що запам'яталося найбільше?
Ну, презентація пройшла, ми вважаємо, дуже масштабно. Відгукнулися всі меценати-волонтери, які брали участь у реалізації цього видання. Найбільше, звичайно, запам'яталися ті емоції учасників АТО, які теж долучилися до виступів, виступи наших меценатів і партнерів, які сказали свої слова вдячності. Мабуть, це було, ну, найемоційніше.
Ви розумієте, коли ми починали, ми, в принципі, ну, розуміли, ну, суть да, проекту, але ми не думали, що наскільки це буде, ну, чуйно, наскільки трепетно, настільки приверне велику кількість людей і до цього проекту, і до доль цих учасників, тому що, в принципі, ну, зібрані чи не найрезонансніші історії в області. Ну, це на нашу, скажімо так, думку. Це людей, які були одні з перших в зоні бойових дій, І, звичайно, на презентації найбільше, мабуть, те, що мені особисто запам'яталось, це виступ мами учасника АТО, який герой цієї книги, про, про те, як її син, скажімо так, і пішов в АТО, і як повернувся. Це Людмила Цепарська, так, її син на обкладинці цієї книги, і також його історію можна в нашій книзі прочитати.
М- можна показати, до речі.
Так, це Олександр Цепарський, який служив в сімнадцятому батальйоні нашому Кіровоградському. І на сьогоднішній день він демобілізований, успішно працює. Зараз він в місії по роботі своїй за кордоном. І на презентацію ми запросили його батьків, де вони і розповіли про те, що дійсно цей перехідний момент був нелегкий повернення в мирне життя, але він успішно відбувся. І мене це особисто дуже, скажімо так, якщо брати в плані емоцій, розчулило. І ну, от це дійсно якби життя без прикрас, це історії свіжі, і це люди, які творять цю історію.
Як взагалі з'явилася ідея цього, цієї збірки? Чи довго виношували? Хто був взагалі ініціатором видання цього?
Мгм. Ідея в мене з'явилася відносно цієї збірки іще торік, тоді із батьком загиблого учасника АТО Володимиром Бурко і разом з іншими волонтерами ми їхали у зону АТО передавати допомогу. Буквально цілу ніч ми з ним проспілкувалися про його загиблого сина, він розповідав мені про його долю, розповідав про авторські пісні, які вже потім він почав писати, про свою волонтерську діяльність і заодно розповідав успішні історії бійців, уже тих, хто йому допомагав, і тих, хто, ну, з ким вони співпрацювали вже у подальшому. І таким чином торік виникла ця ідея восени, знову ж таки кажу, видати цю книгу. Однак на той момент не було ні можливості, ні часу. І вже узимку ми зустрілися я, Анна Колєва і ще один учасник нашого проєкту Володимир Мухуров на проєкті «Активні громадяни», це був марафон. Разом ми почали писати цей проєкт, назва його «Сила життя», і в рамках нього вийшла не лише збірка, а ще три відеоролики, які допомагають іншим учасникам АТО повернутися до мирного життя.
Як збирали, найцікавіше, мабуть, як збирали матеріал для цього видання?
Дуже був непростий шлях нашого проєкту, тому, в принципі, якщо взяти загальну кількість часу, скільки ми його робили, то це ми почали активно працювати в березні, і от тільки в вересні ми змогли зробити презентацію, тому що дуже багато було переговорів з приводу того, хто погодиться розповісти свою історію на, на всю область, а можливо і на всю країну, я не побоюсь цього слова. І я ще раз вдячна тим хлопцям, які ну, поділилися тим, що дійсно є життя після війни, і їхні, їхні приклади, це, це, так сказати, такий живий наглядний приклад. Є, я особисто і наші всі партнери рекомендували, до, ну, кого можна взяти, кого запросити в проєкт, спілкувалися з хлопцями, вмовляли їх, тому що, ну, головною мотивацією для хлопців, які в цьому е, буклеті, в нашому, в нашому виданні, ми говорили, що ваша історія може допомогти іншим. І, в принципі, ця фраза, коли вже я говорила цю фразу, і мої партнери по проєкту, то вже хлопці не відмовляли, тому що вони розуміли, що ще тільки лише в Кіровоградській області більше семи тисяч зараз мобілізованих учасників АТО. Тому вони розуміли, що вони мають на когось рівнятися і мають розуміти, що, ну, рано чи пізно війна закінчується і можна повернутися до нормального, повноцінного, успішного, мирного життя. От, так.
Ви як психолог сприяли цьому з точки зору психолога?
Звичайно, тут я не відкрию ніяку таємницю, є хлопці, які дякують прямо на сторінках нашого видання психологам, є хлопці, які розповідають, що їм допомогли інші речі повернутися до мирного життя. І це нормально, і я вважаю, що про такі проекти і про таких людей, які повернулися і активно включилися в громадське життя, в бізнесове, які працюють і платять цій країні податки, так, я думаю, про таких людей треба говорити, бо вони є дійсно прикладом і доказом тому, того, що війна – це криза, і рано чи пізно, ну, криза проходить і наступає якийсь розвиток.
От ви працювали над книгою, я так розумію, так? І обов'язки якось розподіляли. От ви журналісти, Аня психолог. Як взагалі от ви, не було якихось там спорів з приводу?
Та, мабуть, не було. Аня шукала нам, допомагала нам знайти героїв, власне. Ми вже спілкувалися, домовлялися, вмовляли, як уже Аня казала. З кимось доводилось по телефону спілкуватися. Просто от ми там поспілкувалися сьогодні, завтра, післязавтра, і так народжувалось потихеньку матеріал. Да, вони невеличкі ці матеріали, але з хлопцями, з кимось було легше спілкуватися, з кимось важче, хтось легко йшов на контакт, хтось десь щось замовчував і лише там з другого, з третього разу розповідав безпосередньо те, що увійшло в, в проєкт. В принципі, ми працювали як журналісти, а Аня, в свою чергу, ну, теж писала, але от її направлення, вона нас направляла, до кого нам звернутися, як і що саме варто спитати у хлопців.
Взагалі важко було от розмовляти з хлопцями і е, їх от Запрошувати?
Мабуть, перша розмова була важкою. Коли, коли розповідали про проект, починаєш розповідати, ще нічого не готово, ще ти нічого не написав і, власне, не знаєш, як це буде.
Найважчою, да?
І ми так з дівчатами по одному взяли, одразу написали, перечитали, хто що написав, і далі вже якось пішло більш-менш, більш-менш легко, ми вже знали, про що говорити.
Взагалі, коли е, тільки е, у планах ця книга була, ви її якось бачили, чи взагалі так збирали матеріал, а потім вже вона вимальовувалася?
Мабуть, більше всього ми спочатку збирали матеріал, спілкувалися з учасниками АТО, як от сказали мої колеги, не всі, на жаль, і не одразу йшли учасники АТО на контакт, доводилося там по кілька разів брати в них інтерв'ю, особливо ті, хто живуть у віддалених районах, з тими, що з міста ми зустрічалися особисто, а ті, що з віддалених, то ми спілкувалися з ними по телефону і могли там одного вечора поспілкуватись, потім була пауза, знову передзванювали. Ну, можливо, кожному повинен, потрібен був певний час, щоб там наважитись на певний спогад.
І не просто говорити про те, що було, і як би це не, не здавалося так, але, звичайно, це емоції були і для, для нас, як для учасників, як для організаторів проєкту, так і для учасників, тому що все одно доводилося щось згадувати, доводилося зніматися в роликах, хто знімався, і навіть, на, хоч ролики до презентації багато хто бачив, але на презентації знову я бачила сльози на очах у учасників, ті, які в цих роликах знімалися. Тому, звичайно, ну, емоції зашкалюють, але я вважаю, що ми на вірному шляху, тому що ну, треба зараз записати ці спогади, тому що через п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років вони вже будуть зовсім іншими. Але, а зараз це те свіже, ще, ще не забуте і ледь-ледь прожите, про яке можна говорити і залишити в історії. Тому ми і плануємо додрукувати видання і передати ще у всі школи і райони нашої області, щоб, ну, всі могли з так, цими історіями ознайомитись.
На презентації, я розумію, що... Ви пробачте, у нас телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я хотіла б задати питання авторам книги. Яка вас історія найбільше вразила?
Яка історія найбільше вразила? Я, правда, не почула, до кого питання.
Дякуємо за запитання. Насправді кожна історія учасника АТО, вона унікальна, і кожна історія має свої емоції, свої відчуття. Кожна історія надихає інших, тому виокремити когось одного, мені здається, ну, це неможливо. Кожна історія допоможе іншим здолати певний біль і повернутися до мирного життя.
Ну, мене, якщо брати не в плані вразила, а така, ну, зовсім вже неординарна, як на мене, така дещо романтична. Олександр Місюра, який отримав тяжке поранення в Дебальцево і був на лікуванні в Чикаго, США, познайомився з Наталкою, яка колись емігрувала з України, і вони одружилися. І зараз Олександр, він також не зміг бути присутній на презентації, тому що він поїхав до Наталки жити в Чикаго. І, ну, якщо не, не те, що вона мене вразила, але якщо брати от з таким величезним романтичним ореолом, то от така от історія, я би сказала, навіть такий голлівудський сюжет. Недаром Олександр от, о, саме в Сполучені Штати, Штати Америки поїхав, можливо, про, про них колись знімуть цю історію, тому от такі от дуже різні історії, різні да, долі, різні ситуації, повороти, і один от з таких от неординарних поворотів.
Долі.
Зацікавила радіослухачів, телеглядачів наша тема. Ще один телефонний дзвіночок, ми вас слухаємо.
Бажаю здоров'я, віка. Олексій Соколов, косю в комбайні.
Доброго здоров'я.
Соняшник, слухаю вашу передачу. Дуже дякую людям небайдужим, які взялись за таку важливу справу. Бо історія пишеться зараз і новітня історія України. Слава Україні!
Героям слава!
Слава.
Дякую.
Це було не запитання, це була просто подяка,
Да.
Коментар.
Да.
подяка вам була.
Ну, та такі от моменти, це, воно, знаєте, най, най, найкраща винагорода для нас, для ініціаторів проєкту і тих людей, які певну частину свого життя присвятили йому, я не побоюсь цього слова.
Дуже приємно. Ну, це те, заради чого працюємо, працюєте. Про презентацію ще. Зрозуміло, що вона зацікавила учасників, героїв книги. Хто ще зацікавився книгою? Хто ще був на презентації? Цікаво.
Ну, у нас на презентації ми запросили всіх, хто на, да, всіх бажаючих, всіх, хто нам допомагав.
Бажаючих.
От серед бажаючих, окрім військових, найбільший контингент хто був?
Отець єпископ Марк, так, який нас підтримував, який знявся в, в роликах наших і який підтримував нас на протязі цього проєкту. Ми запросили і, і замкомандира третього полку був присутній, адже три учасника проєкту, вони були військовослужбовцями третього полку спеціального призначення. І Кіровоградський обласний військовий комісаріат, військовий комісар був. Тобто і волонтери, і Тетяна Сила, і Ірина Давидова, яка нам також допомагала і також приймала участь у, у зйомках, і Володимир Муравйов, який нам допомагав в організації також презентації з доставкою деяких там речей. Тобто, ну, багато людей.
Всі, хто, кому не байдужа ця тема, мабуть,
Так.
Так, і ще були дві поетеси, громадські діячки, вірші яких увійшли до, також до цього видання.
так?
Вони зачитували свої вірші. Також були присутні журналісти, вони зверталися з таким питанням, чи можна передруковувати ці історії. То ми із радістю були, ну, їм також вдячні за те, що вони поширювали ці історії на своїх в друкованих засобах масової інформації, на онлайн-ресурсах, щоб ми могли їх поширювати, популяризувати, говорити про те, що дійсно ці історії надихають інших і таким чином допомогти іншим учасникам АТО цими історіями.
Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, програма «Радіо Майдан» в ефірі. Говоримо про збірку «Сила життя», яка присвячена воїнам АТО. В студії у нас Анна Колєва, співавтор, координатор Центру медико-психологічної реабілітації «Компас», і журналісти Вікторія Семененко і Жанна Петрович. Таке питання, назва книги. Чому саме така, хто обирав, чому зупинилися саме на цій назві?
Угу. Назву книги ми взагалі обрали під час марафону «Активні громадяни». Це якось виникла спільна наша ідея, моя, Ані та Володимира. Ми вже в той день, коли починали писати проект на цьому марафоні, хтось із нас запропонував «Сила життя», і ще був один варіант «до і після». Але потім вирішили не розмежовувати і не ділити у виданні от періоди життя цих бійців і зійшлися на такій назві «Сила життя».
Я знаю, що обласний архів збирається видавати у науково-краєзнавчому віснику «Між Бугом і Дніпром» спогади про теж воїнів АТО. Чи сприяли ви якимось чином чим, цим спогадам, чи ви до них не маєте відношення?
На даний момент до нас ці представники ще не зверталися, але якщо будуть такі пропозиції, ми із радістю відгукнемося і допоможемо у їх збиранні.
А, а збірку таку ми в обласний архів вже передали також за пропозицією керівництва обласного архіву. Ми кілька примірників передали, щоб вони зберігалися, скажімо так, тому що ну, історія твориться сьогодні, і добре, що є такі небайдужі люди, які розуміють, що ну, рано чи пізно це стане історією, і це буде, скажімо, можливо, навіть раритетом, я не знаю.
Один примірник був із підписами учасників АТО, і з побажаннями, які були присутні на заході.
Це ви його передали?
Так, так.
Повернемося до вашого видання. дванадцять історій, дванадцять доль, відповідно. Чому саме цих героїв відбирали і як відбирали?
Ну, по-перше, ми якби такі самі резонансні, не побоюсь цього слова, випадки, і в першу чергу акцент був на цьому. Багато я просила представників різних громадських організацій, щоб вони, ну, скажімо так, делегували когось в цю збірку від своєї громадської організації. Так, і вони там також між собою вирішували, ну, хто, хто, так, хто, хто, хто більш, хто, по-перше, хто хоче, хто може і хто, і кого вони вважають достойним.
Більш гідний, можливо.
Тому не можна сказати, що там якийсь був проведений там чи кастинг, чи я не знаю, як це сказати. Просто сама доля отак підказувала, і багато прізвищ, ну, таких як Вадим Довгорук, Олександр Челепчий, це ті прізвища, які на слуху, це люди, яких знають багато хто, і де не поїдеш, в тому числі в Києві, наприклад, я познайомилася з волонтерами, які Одні з перших допомагали, наприклад, Олександру Челепчію, коли він був в госпіталі. Тому вибір цей він був, скажімо так, ну, достатньо природнім. Плюс, враховуючи, що майже всі учасники, які є в цьому виданні, вони лікувалися в Кіровоградському обласному госпіталі для ветеранів війни, і ми всі знаємо їхні історії, скажімо так, із перших вуст. Тому от вибір впав саме на, на ці, на ці історії, на цих людей.
Деякі військові навіть самі радили написати про своїх колег дане видання.
Як видавалася книга, хто допомагав її видавати?
Книга, в першу чергу, складається з фінансування двох джерел, можна так сказати. Це Британська рада, яка, як, ну, в якій ми виграли грант на фінансування, і також нам дуже допоміг Юрій Гугленко із виданням цієї книги.
А чому саме Британська рада?
Справа в тому, що якраз так співпало, коли був проєкт, конкурс оголошених цих проєктів, ми ризикнули, спробували, думаємо, а раптом підтримаємо. Тобто конкретно вибір на ту чи іншу ми не брали раду, ну, таким чином просто нам поталанило, і вони нас підтримали в цьому.
Ми, да, в принципі, я думаю, що проєкт рано чи пізно породився, але так доля склалася, що саме на проєкті ми вже всі втрьох, я, Вікторія і Володимир Мухуров, об'єдналися з, з наші ідеї, так сказати, із роликами, із виданням акумулювали в одну.
Співпало.
Тому Британська рада, скажімо так, була таким, знаєте, як поштовхом до того, що потрібно, ну, можна і варто його реалізувати.
Поштовх.
І ми знову ж таки презентували його і під час самого тренінгу Британської ради, де всі учасники проєкту, які презентували інші проєкти, підтримували нас. І ми зрозуміли, що якщо, ну, в такій великій групі більше тридцяти чоловік нас підтримує, значить і для суспільства ця тема актуальна. Тому, в принципі, можна починати його реалізовувати.
Ще б ми хотіли подякувати видавництву «Імекс», який виступив також партнером у видавництві цієї книги, тому що він, ну, достатньо добре нам скинули по коштам. Якби не вони, то, мабуть, значно б дорожче обійшлося б нам видання це.
Да, і для нас це велика, скажімо так, також честь, що книга наша про наших героїв нашої Кіровоградської області видана в нашому кіровоградському видавництві. Тому, скажімо так, все, все своє і все рідне, і всі, хто міг, чи міг до видання цього і до реалізації проєкту долучився.
В інтернеті дуже багато схвальних відгуків з приводу презентації вашої книги. Як самі герої видання сприйняли?
Ну,
Ну, мої хлопці, з якими спілкувалася я, про яких писала, то вони, в принципі, дякували, їм все сподобалося. Вони казали: дівчатка, які ви молодці, що ви це робите, що ви про це говорите, що ви даєте змогу нам сказати, нам говорити про те, що ми бачили, що ми пережили.
В принципі, вони задоволені проєктом і...
І деякі учасники навіть телефонували і просили, можна нам лишити ще кілька примірників, але, на жаль, ми друкували лише триста примірників, і під час презентації ми м-, майже всі поширили.
Да, да, да.
І тепер у нас така вимога і прохання до благодійників, меценатів, які нас слухають, дивляться, можливо, коштами допомогти і підтримати даний проект у подальшому, щоб ми могли додрукувати книгу, поширити її у бібліотеки, у навчальні заклади, щоб вона мала продовження.
І, звичайно ж, ну, хлопці на презентації навіть виступали і говорили, що ну, ну, ми, ми такі, ми звичайні, ми не, ми не герої, ми звичайні прості хлопці, які пішли захищати свою батьківщину, але для нас вони звичайні прості хлопці з неординарними історіями успіху, тому ну, ми вважаємо, що вони варті, взагалі всі варті, я думаю, щоб, тому що кожна доля кожного учасника АТО, скажімо так, в якійсь мірі унікальна.
Доля.
Ну, просто так сталося, що в цій саме збірці поки що ці дванадцять героїв.
Якщо хтось до нас е, тільки но долучився, нагадую, що в ефірі програма «Радіо Майдан» говоримо про е, збірку «Сила життя», яка присвячена воїнам АТО. І у нас гості, співавтори цієї збірки Анна Колєва, журналісти Вікторія Семененко і Жанна Петрович. Збірка ця дуже важливе значення має для суспільства. У чому, на вашу думку, полягає значимість цієї збірки? Тобто не по відгуках, а саме от на вашу думку.
В принципі, ми підтримуємо ті відгуки, які вже були, тому що, ну, історія кожного бійця унікальна і успішна. Мабуть, в цьому і є її значимість, що вона збереглася, вона буде передаватися іншим, і на прикладі цієї історії, можливо, хтось інший замислиться над своїм життям, можливо, вона спонукатиме когось із бійців змінити своє життя, допомогти. Тому що кожен із учасників АТО, от, нібито, як розповідав нам, да, вів собі звичайне життя, нічим не переймався. Після зони АТО відбувся дуже великий переломний період, змінилися цінності, так, хтось став міцніший, цілеспрямованішим.
Змінилися цінності.
Багато от, зараз дійсно вони успішні, волонтери, сільський голова, юристи, тобто кожен знайшов навіть себе і реалізує у певній сфері.
І ми багато говоримо про погане, але потрібно говорити і про хороше. І наша збірка про те, що життя продовжується за будь-яких умов і можна досягти успіху, щоб там не склалося. І в цьому, скажімо так, основний меседж нашої збірки, я так вважаю.
Не треба складати руки, не зважаючи ні на що, ні на травми, завжди є підтримка. Не треба дивитися на політику і на все. Просто є люди, які готові підтримати і які це роблять, і роблять успішно.
Я вам дякую. Нагадую, що сьогодні ми говорили про книгу «Сила життя», присвячену героям АТО, які після демобілізації повернулися до цивільного життя.
У гостях Радіо Майдану були співавтори видання Анна Колєва, координатор Центру медико-психологічної реабілітації «Компас» на базі Кіровоградського обласного госпіталю для ветеранів війни, журналісти Вікторія Семененко і Жанна Петрович. Дякую вам за розмову, за те, що знайшли час, завітали до нашої студії. А нашим слухачам і глядачам нагадую, що це була програма «Радіо Майдан». Я, Наталія Сметанко, прощаюся з вами. На все добре.
До побачення.